Нинішні розмови про можливий близький мир не повинні впливати на нинішню діяльність як українців, так і наших партнерів. Україні все ще потрібна зброя, все ще потрібні фінанси, і Україна все ще потребує допомоги від своїх союзників. Британія оголосила новий пакет військової допомоги Україні на двісті вісімдесят шість мільйонів доларів. В пакет увійдуть розвідувальні безпілотники, боєприпаси, малі катери, засоби Пе Пе О і радіоелектронної боротьби та запчастини. Президент України Володимир Зеленський запевнив, що Україна забезпечена у фінансовому плані на наступний рік, але поки недостатньо сильна для певних дипломатичних кроків. Він сказав, що ми підтримуємо ідею про миротворчі війська в Україні і що Макрон уже мав контакти щодо цього з деякими європейськими лідерами. Президент Зеленський не вірить, що Путін хоче завершення війни, але з боку України буде робитися все заради справедливого миру. Для України важливо, щоб С Ш А і Європа діяли разом і були об'єднані навколо України. Ми не маємо права дати можливість Путіну виграти цю війну. Також Зеленський сказав, що Україна не чекає на запрошення від НАТО. Вона за це запрошення бореться. Також він сказав, що гарантії у нас є санкційні, фінансові щодо пакетів зброї, але цього недостатньо, щоб гарантувати, що Путін не нападе знову. Найкраще для нас сильна, велика, найбільша армія у Європі. Обмежити її сили ми просто не маємо права. Бажання президента Зеленського щодо сильної армії, вони логічні, зрозумілі, послідовні і правильні. Але, знову ж, це лише побажання. Щоб фінансувати велику і сильну армію, потрібні великі кошти. А це знову ж залежить від наших союзників. Якщо вони приймуть таке рішення і захочуть, щоб Україна мала таку армію, таке буде. Це залежить від того ж, яким вони бачать подальший світ і яку роль для України вони в цьому світі визначили. Залежить від того, яка мета у наших союзників. Мета щодо України і щодо Росії. Бо Україна і Росія веде Війну уже он в лютому буде три роки, як триває повномасштабна війна. І це вже війна на виснаження. Це зрозуміло всім. Не треба бути великим стратегом, щоб зрозуміти. І зрозуміло також, що ресурс України менший, відповідно, вона якби приречена на поразку. Звісно, якщо ми приймемо саме оці правила і не залучимо якоїсь стратегії, котра була б креативною і опиралася не на кількість зброї та людей, а на їхню ефективність. Колишній радник віце-президента США із національної безпеки Джозеф Келлог каже, що росіяни понесли втрати у п'ять разів більші, ніж українці. Хвильові атаки з величезними масштабами жертв – звична практика росіян, як і північнокорейців. Це війна на виснаження, як було під час Другої світової війни. Але навіть якщо втрати один до п'яти, і якщо це триватиме невідомо скільки часу, Україна все одно врешті-решт виснажиться. Морально Україна вже виснажилася. Але до цього доклала зусиль не лише російська агресія, але й українська влада, котра не веде ніякого діалогу з народом, з людьми. І між владою і народом немає порозуміння. Частина народу, звісно, приймає оті всі позиції влади, мовчки. Хтось просто терпляче на це дивиться і перечікує, а хтось і озвучує своє невдоволення діями влади. Бо у влади і в народу повинна бути одна мета, а наразі цього немає. І якщо і надалі так буде, то незалежно від того, наскільки сильною буде Росія, Україна не зможе виграти війну, бо вона сама себе руками влади послаблює, демотивує і обезброює.